Добрий день, діти! Ми продовжуємо з вами вивчати Scratch, і сьогоднішня тема наша створення проєктів з циклічними алгоритмами. Давайте з вами пригадаємо, що Scratch має 4 види циклів, які знаходяться в групі керування. Перший цикл безумовний, другий з лічильником, третій з передумовою і четвертий з післяумовою. Пригадали, так? І всі вони знаходяться в групі керування, так, блоки помаранчевого кольору. На сьогоднішньому уроці нам з вами потрібно буде створити в Scratch проєкт акваріум, в якому рибки будуть рухатися різними траєкторіями. Отже, перший етап нашого проєкту – оформити фон та звук для проєкту. Для цього проєкту підійде фон Underwater 1, група під водою. Тобто ми натискаємо кнопку «Обрати тло» і в групі під водою обираємо от оцей от фон. Далі ми додаємо до нашого тла звук. Тобто у нас активна кнопочка «Тло», і ми з вами натискаємо «Додати звук», вкладка «Усі» і обираємо звук Bubbles, це як бульки, да, такі водяні. І нам трішки треба підкоректувати цей звук. Ми з вами вже так, як робили на минулому уроці. Ми його копіюємо, натискаємо один раз копія кнопку і тричі натискаємо кнопку «Вставити». Ну, можна натиснути 4 рази, щоб у вас подовше звучав цей звук. Тепер нам потрібно підготувати спрайтів, так, які будуть у нас приймати участь в проєкті. Натискаємо кнопку «Обрати спрайт», група тварини і тричі обираємо отаку рибку. Далі ми подивимося, що ми з нею будемо робити. У рибки є 4 образи. Нам достатньо буде 3 образи. Тобто з першому спрайту ми даємо от образ такий, Fish A. Другому спрайту ми даємо образ Fish B. Третьому спрайту ми додаємо образ Fish C. Якщо ви захочете, ви можете додати і четверту рибку. Там є ще один образ, так, і якщо вам хочеться прописати ще скрипт і для четвертої рибки якийсь. Отже, третій етап написання скрипту для кожного спрайта. На цьому уроці ми з вами використовуємо безумовний цикл завжди.
В Scratch часто використовують безумовні цикли, вихід з яких не передбачено логікою програми. Такі цикли ще називають нескінченними. І саме для таких циклів нам допомагає цей блок завжди. Тіло такого циклу виконується постійно до закінчення роботи проєкту, тобто поки ви не натиснете червону кнопку. Отже, перший спрайт така рибка. У нас вигляд матиме отакий скрипт. Ви можете в презентації зайти і подивитись більш детально, так, цей скрипт ще раз. Тобто вона у нас завжди буде переміщуватися на 10 кроків, чекати 0,3 секунди. І якщо вона втикатиметься в стіночку акваріума, то буде розвертатися. Для другого спрайта буде от такий от скрипт, трішки складніший. Так само блок завжди, рибка ковзається 1 секунду до випадкової позиції, і ми вставляємо умову. Якщо рибка торкається межі, то вона у нас змінить колір і поверне в напрямку 90 градусів. І для третього спрайта у нас також блок завжди. Спрайт переміщається на 35 кроків, і потім через 0,3 секунди він повертається на 15 градусів і знову переміщається на 35 кроків. Тобто, ну, трішки схоже, як по колу буде рухатися. І для тла ми теж такий коротенький скрипт пропишемо, коли натиснуто прапорець, відтворити звук Bubbles до кінця. Отже, давайте розглянемо виконання нашого проєкту. Ми з вами вже знаходимося в середовищі Scratch. Ми видаляємо нашого котика, він сьогодні нам не потрібен, і заходимо у тло, вибираємо групу під водою, і таке от зображення нам цілком підойде для нашого акваріуму. Тепер заходимо в звуки, обрати звук і у вкладці «Всі» ми з вами обираємо оцей звук Bubble. Натискаємо на нього, він у нас додався. І щоб вистачило протяжності звука нам для нашого проєкту, ми натискаємо один раз «Копія» і тричі натискаємо «Вставити». Тепер у нас досить.
Досить довгий звук, який ми можемо використати. Переходимо до спрайтів, до наших виконавців. Заходимо в бібліотеку спрайтів, група тварини і шукаємо рибку, буква F. І ось додаємо ми таку рибку. Дивіться, ми її додаємо тричі. І тепер ми з вами, перший образ рибки у нас залишається таким же, так? Ми її можемо трішки зменшити. Ну, давайте зробимо на 70%. Ось така вона у нас, наша рибка. Ага, це ми зменшили третю. Те ж саме ми робимо з першою. І, ну, давайте цю зробимо трошечки більшу, так, 80%. І далі перша рибка у нас залишається в такому образі, другу рибку ми натискаємо і в образах вибираємо образ Б. Тобто друга рибка у нас буде мати от такий вигляд. Активуємо третю рибку і вибираємо для неї образ С. Тобто тепер ми бачимо, що у нас рибки трьох різних виглядів. Так? Ви можете їх розмістити, ну, так, як вам подобається, так, як ви бачите, так, в акваріумі. Можна трошки вище поставити. Тепер ми з вами закінчили підготовку до нашого проєкту і переходимо до написання кодів. Спочатку пропишемо код для першої рибки. В подіях, коли натиснуто прапорець. Далі в групі керування пригадуємо, так, ми сьогодні працюємо з циклічним блоком завжди. І задаємо дії для нашої першої рибки. В групі рух ми обираємо перемістити на 10 кроків. Далі повертаємося до керування, обираємо блок чекати, щоб рибка наша не дуже швидко рухалася. Ну, одна секунда це буде забагато, чекати 0,3 секунди. І дивіться, це оця рибка, тобто вона у нас рухається прямо.
І нам потрібно, коли вона упреться в стінку акваріума, щоб вона у нас розвернулася і поплила в іншу сторону. Тому ми з вами в групі рух шукаємо блок, якщо на межі відбити. Так, ага, ось він. Отже, у нас скрипт для першої рибки прописаний. Активізуємо другу рибку. Почне вона у нас рухатися те ж саме, коли натиснуто прапорець. Обираємо блок завжди. І щоб вона рухалась трішки якимось іншим образом, в групі рух ми з вами виберемо ковзати 1 секунду до випадкової позиції. І трішки ускладнимо, так, скрипт нашої рибки. З групи керування виберемо оцей датчик з умовою, так, датчик з передумовою. Якщо наша рибка оця торкнеться межі, група датчики, і торкається, і вибираємо межа, то вона у нас змінить колір, шукаємо блок «Змінити ефект колір», ну, нехай так і залишиться на 25%, так? І в групі рух те ж саме, так, цій рибці потрібно що розвернутися, якщо вона упреться в стінку акваріума. Тобто ми виберемо повернути в напрямку 90 градусів. Вона у нас попливе вгору, вниз там, чи куди, в залежності від того, в яку стінку вона у нас уткнеться. Третя рибка. Те ж саме обираємо, так, коли натиснуто прапорець, обираємо блок завжди і рухатись вона у нас буде наступним чином. Переміститись на 35 кроків. Так? Далі керування чекати, те ж саме нехай буде 0,3 секунди.
І потім вона у нас має повернутись на 15 градусів. Так? І весь час вона буде рухатися по такому алгоритму. І залишилось у нам з вами прописати скрипт для тла. Він буде зовсім простий, тобто у нас до тла прив'язана буде музика, звук, так, пузирьків. Коли натиснуто прапорець, вкладка «Звук», відтворити звук bubble. Наша з вами програма готова. Давайте спробуємо подивитись, як вона буде працювати. Натискаємо зелений прапорець. Тобто ми з вами бачимо, що наші рибки плавають так весь час по тій траєкторії, яку ми їм задали. І цей цикл у нас буде йти безперервно до тих пір, поки ми з вами не натиснемо червону кнопку. Натискаємо кнопку, наші рибки зупиняються. При натисканні на зелений прапорець наші рибки знову починають рухатись. Що ж, діти, спробуйте написати такий самий проєкт. Чекаю ваші результати у Classroom. Бажаю вам успіху. До побачення!